Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. В Україні залишилось лише двоє мільярдерів – це бізнесмени Рінат Ахметов та Віктор Пінчук. Останній з наведених, ймовірно, продовжує співпрацювати з Російською Федерацією, а також продовжує фінансування Сергія Притули. Про це на своєму каналі розповів Ігор Мосійчук. Він зазначає, що Пінчук та його компанії зараз розповсюджують інформацію про те, як вони допомагають Україні для протидії з ворогом, зокрема армії. Скоріше за все, це черговий хід, щоб замилити очі людям, щоб ті не здогадувались, що компанія «Інтерпайп» працює з ворогом. Відомо, що в Р Ф мережа Пінчука сплачує там податки, в тому числі П Д В. Це прямим текстом означає, що компанія продає в Росії товари та свої послуги. А ще компанія продовжує судитись зі своєю з дочірніх компаній в О Е С, щоб завести з Росії п'ятдесят мільйонів доларів. При цьому «Інтерпайп» нагально бреше, просто забув, що всі реєстри відкриті і всю інформацію можна легко перевірити, наголосив Мосійчук. сто тридцять сім мільйонів рублів було внесено в російський бюджет після початку повномасштабного вторгнення, і це лише дані, які були оприлюднені станом на липень цього року. Такими діями Пінчук відкрито підтримує ворога та спонсорує цю криваву війну, адже за виручені кошти до російського бюджету країна-терорист вбиває та нищить все на території України. Ганьба таким діям бізнесмена. Окрім цього, Віктор Пінчук у дві тисячі двадцять третьому році найбільше заробив на єдиному марафоні. Усе фінансування проходить через державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України». десятого листопада Це ж Де Пе уклало чергові договори на суму в сорок три і три мільйона гривень з телеканалами двох олігархів. Отже, ТОВ Ес Ел Ем «Новини» Пінчука отримало двадцять один і шістдесят три мільйони гривень. Вартість однієї години виробництва інформаційних програм для телемарафону становить сто дев'ятнадцять і тридцять дев'ять тисяч гривень без П Д В. Хтось готовий віддати останнє, аби наблизити перемогу для України, а хтось наживається на війні та вкладає шалені кошти в російський бюджет для продовження кривавих дій. Пінчук ще довго не відмиє руки від таких ганебних дій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.